Готую вечерю. Дивіться, в ковшику. І це мені на два рази. Бедришка, шкірку зняла, тому що я її вимочувала дуже довго, ці бедришка. Їх три штучки положила, таких невеличких, бачите? Брокколі, морквочка, цибуля. Тут все видно. От. Багато спецій різних, бачите, ой, запотіваю. І положила одну картопельку, купила в Велмарті, порізала, вона тут вся. Так, тепер дивіться далі. Замаринувала дві скумбрії ще з самого ранку. Бачите, які вони гарненькі стоять. Зроблю в аерогрілі. Я дуже люблю скумбрію, щоб була холодна. Хороші спеції, смачні спеції, такі пахученькі. Все почищене, бачите, от, все гарненьке, тінь падає. От. І зараз я поставлю в аерогриль прямо дві, зроблю рибки. Риба така велика. От. Завтра буду їсти. Сьогодні я люблю дуже холодну, я говорю, якраз печену люблю холодну. Ой, що я тут понажимала. І такий гарнесенький супчик зараз буде. 5 годин. Оце він тільки закипів, гляньте, який хороший. Ох, сюди грибчика ще хочеться, але нема грибчика, щоб був сушений білий гриб. Ну, не одного. Отаке. Хай вариться. Закриваю. О, на маленькому вогні, і воно буде кипіти. Бачите? Через те, що кришка була відкрита, о, закипає. Дуже гарно виглядає і дуже смачно. Я люблю такі супчики. І для здоров'я треба, щоб варене їсти. І зараз несу в аерогриль, поставлю рибочку цю, теж буде смачно. Всім гарного дня, мирного неба, всім здоров'я. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте. Ще цю гарбузу треба придумати, що, мабуть, я її нафарширую і запечу. От. Ну, хай стоїть поки. А ту меншеньку я зробила, потерла на тертушку і просто молочну кашу захотіла. Отаке. Добренько. Всього вам найкращого.